Всіх вітаю на моєму каналі. Я зараз в Sinsay, саме у відділі Home. Хочу показати вам товари зі знижками і розказати про акцію. Я вже розказувала, там одяг показувала в першій частині. Зараз іде акція, вона буде діяти до 5.03, 60% знижка при покупці мінімум двох акційних товарів. Неважливо, з якого відділу ви берете товари, головне, що в магазині Sinsay всі товари зі знижками, навіть якщо цінник буде не червоний, а просто перечеркнута ціна. Вони сумуються, ви можете взяти хоч 10 товарів і отримати знижку 50%. Ось, наприклад, ну, зрозуміло, що це вже як новорічне, але все-таки дуже гарний свічник за 79 гривень. Він коштував 169 гривень, і мені він дійсно подобається. От його можна купити і ще потім отримати 60%, якщо ви купите другу річ. 49 отака зірочка, наприклад, коштує зі знижками. І далі буду вам показувати по ходу. Бачу ось таку фіранку. Вона така, як вільветова, знаєте, така прям вона, ну, не тонка, це точно. 140 на 260, 269 гривень, на неї 55% знижки. Тут намальована сніжинка в золотому кольорі, тому, ну, як різдвяна вважається колекція, тому йде з такою знижкою. Але у них різдвяну колекцію на знижках так швидко розібрали. Так, тут є знижка на такий контейнер, можна сказати, для сипучих. 219 гривень. Я розумію, що він з Нового року. Він коштував 339, але він зручний. Мері написано. Далі ще ось такі, я вже показувала їх, підсерветниці по 39 гривень. Тут залишились в білому кольорі, але ще у них ось такі приємні хом, 69 гривень, це 54% знижка. Ось такі серветниці в тому магазині Sinsay, де я показувала, таких не було. Ой, тут іще, дивіться, на підставці, такі як три тарілочки, вони в формі ялинки, 189 гривень, 51% знижка. Але позиція класна, ну вона тут одна, зразу кажу. Дуже багато цих форм для кексів залишилось, 49 гривень, 71% знижки замість 169. Ну, по типу тут форма є ялиночка, щось таке, як новорічне, можна ось так зробити, як носоріг, чи що вийде. О, ну, не те, що так прям виходить, а може і так і вийде, да, як літак. 49 гривень, 71% знижки, ще 60 зверху. Ось тут цих форм дуже багато, їх раз, два, три. Їх тут аж 7 іде от в упаковочці, металевих таких якісних форм для випікання. Ще знижка йде на такі, ну, для кексів 29 гривень. Бачите, там вони зі спашками, ну, за даром, я вважаю. А тут навіть і не новорічний, а такий ось з одинорогом, там такий яскравий, з райдугою, да. Дуже файні. Ось такі наборчики по 50 і так 51% знижки на них. Причому там вони різні є і в різних кольорах.
Знижка — це стакан для зубних щіток. Дуже файно виглядає, 79 гривень замість 169. Така класна на нього знижка йде. Там вони наверху стоять, просто єлі дістала зі знижками. Так що треба дивитись скрізь, шукати. Класний такий, прям гарний малюночок, я б сказала. Ще ось такий стакан під зубні щітки. Я його навіть раніше й не бачила. 59 гривень, 50% знижка. Ось така, ну, цікава модель. Там вони всі наверху просто стоять, я їх по одному дістаю, але їх там дуже багато зі знижками. А ну, а це вже, мабуть, без знижок. Да, це вже без знижок. Оці дві моделі йдуть зі знижками. Така велика підставка, така як і тацю можна її використовувати. Вона така важкенька, як скляна. 99 гривень, це на неї 55% знижка. Ну, із-за того, що вона з цим візерунком різдвяна. Також я уточнила, якщо навіть цінник не червоний, а просто перечеркнутий, акційний, це все також сумується. Дивіться, такого гнома можна купити. Їх робили до Дня Валентина, але я думаю, що він прикрасить любий дім. Ну, взагалі він класно виглядає. Замість 169 99 гривень. Це на нього знижка, ну, така, ну не 50%, велика. І також ось такий, ну тут цілий відділ, написано, що мінус 60 на акційні товари, і їх тут, до речі, багато. Ось така, наприклад, кухоль. Такий кухоль, 99 гривень, 48% знижка. Слухайте, класно, це його робили на День Валентина, тому оцінили, який він всередині. Та взагалі класний. За 99, і ще якщо мінус 60, то задарма. Так, ці кухолі ні. Ось ці це точно оцінили. О, оцінили ще ось такі. Ароматичний камін, це називається, 99 гривень замість 149. Красиво буде зі свічкою виглядати. А ну, а свічка. Ой, свічка 79 замість 119. О, свічка це класно. На жаль, що я зараз додому не йду. Я б купила свічку. Може, потім зайду. Хочу понюхати. 79. О, знаєте, як вона пахне солодощами. Ой, взагалі у них свічки пахнуть класно. Оце я вам кажу точно. Дуже класні і довго горять. Ну, я люблю свічки їх. Гляньте, 79, замість 119 така класна свічка. Тут у нас це фоторамка 69 замість 119. Далі фоторамка 149, ой, 79 замість 149. Така класна фоторамка. Ось, ну і що з серцями вона, то це навіть прикольно. Оце те, що робили колекцію на День Валентина, і тепер її поставили на знижки, і ви також можете взяти дві речі і отримати ці 60% знижка. 139 гривень замість 189. Тут такі як прикраси.
Декорація настінна, їх тут дуже багато. 119 гривень замість 169 гривень. А ще у них є такий тримач для кабеля, гарненький, як сердечком зроблений, 49 замість 79. Таких два бокси для подаруночків. Класні. Один більший, інший менший. А можна просто, знаєте, як подарунок запакувати, то один відкриваєш, потім інший і щось там всередині. 149 замість 70, ой, <laughs> 140, 79 замість 149. Дуже файно виглядає. 18 на 13 і 15 на 10. Один 10 см висоту, інший 8. Ще ось така декорація настінна. Ну, можна картину, можна фото сюди. Рамка 99 гривень замість 149 гривень. Також файна ціна. А що з подушками? Ні, подушки без акції, на жаль. Пледи я також подивилась. Без акції. Показую тільки те, що в акції. А оці свічки. Гляньте, такі свічки класні. 59 гривень. 50% знижка. Замість 119. Пахнуть. Як оце болгарська роза, знаєте? Є такий бренд. Ну, троянда, він так просто болгарська роза називається. Оці три троянди за 59 гривень замість 119. Дуже класна позиція. А тут 6 свічок сердець, 69 замість 119. Я аж розгубилась, що треба, може, свічку купити ще. В мене вдома їх багато, але вони не бувають лишні. Дуже-дуже класні акції. А що цей пуфік, може, зі знижкою йде? Глянемо зараз. Да, 239 замість 339 гривень. Ось такий пуфік. Тут лав, я так розумію, написано і сердечко м'якенький. Ну, достатньо товарів зі знижками. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. Ну, думаю, що <laughs> сподіваюся, що це вам буде корисним. Все-таки можна піти зараз ще щось обрати і отримати таку класну знижку 60% при покупці мінімум двох акційних товарів, а можна ще й більше купити. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба і пока!